Пошкоджено скло, зала, да, детська комната, да, ми дали заявку в поліцію, все, все зробили і так, як треба. А от нам би, якщо б помогли б вишку, бо людей немає, а з цієї сторони треба зашити. Люди злякалися, хоч і мало людей в домі, дуже багато квартир пошкоджено, більше сімдесят відсотків немає вікон.
Марина мешкає у багатоповерхівці у Дніпровському районі Херсона. Розповідає, будинок атакував російський дрон дванадцятого листопада. На момент влучання вона була у квартирі, каже жінка.
Знаходилася в залі. Сильна волна була, аж отак от уші е, таке. Ну і почули, що полетіли стекла, не могли поняти, що, де. Трошки минут двадцять ми пересиділи в хаті, а потім почали виходити всі на вулицю, як глянули, то... Ну, ми знайшли, ми знайшли мо- моторчик від цього дрона, знайшли е, волокно, воно ще там лежить.
Сиділа, дивилась телебачення. Я ж не знала, що будуть. Це і такий бах. Це, мабуть, четвертий, четвертий раз у нас. Отаке.
Це Корабельний район Херсона. Місцеві жителі Віктор та Антоніна говорять, дванадцятого листопада їх будинок був під ударом російської артилерії.
Ну, криша
Ну, у нас дах пошкоджений, посічений, посічений.
і, і фронтон.
Три, три вікна. Ну, вікна не сквозні. Ми вчора хлопці дзвонили, і ми зупинились на тому, що залишимо так, а там уже далі.
Бо у нас три, на три стекла, то два полкруга, а одне от сусідів тут во времянку, і воно волною би вибило, попало і до нас.
Добрий день.
Ось провода перебило, аж двері закрилися в гараж.
Лякалися сильно.
Да.
Собачка, звісно, чувствувала раніше. Вона залетіла на кухню до мене. Я була на кухні, а чоловік був у гаражі. А вона впереді залетіла. А й думаю, ну що таке? І тут воно не шум такий, не свист, а шелест такий.
А,
Знаєте, отак шелестіло. Ш-ш-ш.
о, як тільки що міна пролетіла,
І як бебехне. Думала, десь, може, трошки далі. А воно тут ось поряд. І, ну, воно посипалось, посипалися такі, знаєте, вроді пісок, а потім ще й такий хруст такий.
як, як щебінку то покрижили таке.
Ну, а воно, оказується, ці, подрібнився шифер. Ти умняшечка.
А,
Да, моя хороша девочка. Я тоже боюсь, да?
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.